Між селами Великоселецьким і Малоселецьким, що на Полтавщині, здіймається гора. Здалеку її видно, а на ній, наче шапка на богатирі, могила, велика така, півколом іде, і місце це прозвали Залізною бабою. Жила в цьому місці одинока вдова, і зналася вона на чарах, могла хвороби травами лікувати, від напастей заговорювати. Люди побоювалися її, однак і шанували. А одного разу напали на ці місця вороги. Чоловіки усі пішли з ними битися, та не змогли зупинити нечестивців. Полягли всі, пішли тоді воювати діди та хлопчаки, які тільки могли тримати зброю. І їх здолали чужинці. Лишилися одні жінки з малими дітьми, похапали вони своїх малят і подалися в останній притулок, на гору. З радісними криками побігли за ними вороги, бо бачили легку поживу, та боролися жінки, закидали нападників камінням та землею, збивали з гори униз. Все менше ставало сил, все густіше летіли ворожі стріли, ось-ось настане остання хвилина. Почали прощатися матері з дітьми, плачем та криками сповнилася гора. А та чарівниця ходила поміж ними з чашею в руках та збирала туди всі сльози, що проливалися. Потім піднялася на верхівку гори, вилила на голову ті сльози і крикнула на весь голос якесь страшне закляття усім богам та усім чортам. Стільки сили було в сльозах, тих материнських моліннях, що перетворили вони жінку в залізну, ще й верхом на золотому коні. Злетіла вона вниз і почала секти чужинців. Всі шаблі об її залізне тіло тупилися, всі стріли та кулі відскакували. Злякалась та втекла ворожа сила. А залізна жінка стала на могилі та вдивлялася, чи все тихо й спокійно, і довго так стояла, і всі її бачили здалеку. Так і пішла вона в землю разом із золотим конем.